Усім привіт! Мене звати Владислав, я знімаю бабу Грені третій сезон, першу серію. Василь поїхав у Рахів в магазин там один. О, я думаю, я вже давно бабу Грені не знімав, то йду познімаю, чого б і ні. А як бабу Грені довго так не знімали ми вже. Вон моя сестра дивиться якусь тік-токі на це. Пранк на селіських. Баба скун сміється. Я говорю, я поліпить. Ох. Ой, блядь. Що тут було? Я лиш не що мене вдарила біту по голові, нічого не спам'ятався. Та й де це я? Я нічого не розумію. Да. Баба яйця біжать путку. Баба яйця біжать за мною. Вона з валяром це схуярила. Баба яйця йобає. Баба Грені. Не треба поза місць тікати, блядь. А її все не видно і не видно. Де вона могла бути? І куди вона забігла? І там нема. Всім дякую за вісімдесят підписчиків. Добиємо сто підписчиків, там лишилося двадцять підписчиків, будь ласка. Тух. Хто хоче, щоб ми постукали у тій капринці в двері, ставте лайк. На п'ятсот підписчиків, ну може на триста підписчиків я стукаю у двері. Як вам ідея? А як думаєте, ну чого на триста? Бо вона така, вона за нами з граблями бігала. Вона просто баба дурна. <clears throat> Що ми просто по дорозі сядко прийшли як по коло грядки, вона вже брала граблі та з нами бігала. Вона така баба дурна, що вона всіх, на всіх туди. Вона мого пса убила лопату. І свою корову теж лопату ударила, ти корова здохла. А де баба Грені? Головка баба Грені.
Баба поїздом. А де баба Грені? А де де он баба Грундас? Баба Скунс! Яйця біжуть за мною! За мною біжуть бабині яйця! Баба яйця! Нахуй! Баба яйця біжить! Ебать! Ебать, баба яйця! Яйця бабині біжуть за мною! Головку випрє нахуй! Давай подивися ззаді! Ззаді головку випрє біжить! Баба яйця біжить! Баба яйця не відсилить! Я дальше не можу. Я не можу. Я не можу. Я ледве йду. Я поза мостом. Блять, переебамся нахуй. Ёбана. Гренни, сука. За бабу. Гренни ты проебал. Ёбана баба. Ёбана баба Гренни. Ёбана. Баба Гренни. Сука. Мячик. Баба Гренни. Нема. Я йду через другу дорогу. А я не хочу так. Дуже стрьомно. Да, вона. Мене просто ноги устали бігати. Не. Бабо яйці, то туди так баба яйці біжить. За мною баба яйці бігала, прикинь. Баба Грені хуярила за мною. Як дивно би то не звучало.
Але баба Грені підараска кончила. А там за мною так бігла. Я бачила, що поза мостом приїбав нахуй. А так бігти колесо був пекло. Ой. Руками в сніг. Баба Грені би головку відпала нахуй, би так впала. Йобана скунса. Скунса баба Грені. Яйця, яйця бережіть, хлопці. Ніколи не візватися, йобану бабу Грені. Я твою ж мать. Вона баба Грені. Від мене не відстає. Сховайся тут. Сука. Йобана баба Грень. Нахуй. Я представляю, як мене найміло. Я на один раз бігати з цю бабу Грені. Мене найміло, як баба Грені може бігати? В ігрі вона не бігала. Хуй пішли за мною, я вона баба Гандон. Їбалася як пацан вчора. Я твою щірочку. Хто хоче другу частину, підписуйтеся на канал. Всім пока!